Матеріали для зварювання міді і зварювання міді. Тут трохи простіше, не так багато, як для алюмінія чи для нержавійки. Головне, щоб наша мідь була чиста, нова, а якщо вона брудна, стара, вона як губка, вона любить впитувати в себе всяку гадість. О, і тоді її вже трохи тяжкіше зварювати. А з брудом завжди проблеми. Перший присадковий матеріал — це Е Р Q. Просто мідь. От, електротехнічна мідь, вона забезпечує хорошу стійкість матеріалу, електропровідність хорошу і загалом використовується для зварювання чистої міді. Друге, це Е Р Q C. Ось такий присадковий матеріал в мене є. Мідь з кремнієм. Застосовується в трубопроводах, в декоративних якихось елементах, де треба більша міцність. Тому що якщо взяти електротехнічну мідь, вона м'якенька, ця буде тверда. Це якраз прутки з додатком кремнія. Третій варіант — це мідно-алюмінієві присадки. Використовуються в морській промисловості та має хорошу стійкість до агресивних середовищ. Четвертий варіант — це нікелю-мідні присадки. До речі, вона в мене є. Використовується для зварювання міді, яка контактує з агресивним середовищем і підходить для хімічної промисловості. Вироби з даного матеріалу. Щодо підготовки міді до зварювання, нам треба видалити оксиди, які є на міді. Ось. Тому що вона така ось чорніє. Обов'язково видаляємо оксиди механічним або хімічним способом. Я це роблю механічним способом щіточкою, ось, яка має нержавіючі отакі ворсинки. Для міді товстішої п'ять міліметрів, а іноді в рекомендаціях написано три міліметри, потрібно робити предпідігрів триста п'ятсот градусів, тому що мідь є теплоємкий матеріал. Після підігріву не так буде втрачатися саме тепло і легше нам буде зварювати саму мідь. У мене листочки міді півтора міліметра, тобто підігріву не потребують. В ремонтних майстернях не тільки використовують ті присадкові матеріали, які я вам вказав, а також бувають використовують ті матеріали, які стосовно пайки, тобто мідь з вмістом срібла п'ять відсотків або два відсотки. Відсоток срібла в даному матеріалі відноситься якраз до його плавлення. Чим вищий відсоток срібла, тим легше вона плавиться. Ось. Також її застосовують, бувають для тік-зварювання. Даний матеріал в ремонтних майстернях, особливо якщо ми говоримо про якісь старі радіатори, не хочуть паяти, а тігом варити, от беруть ось такі квадратні присадкові матеріали для пайки міді з вмістом срібла. Мідь ми зварюємо на постійному струмі. Також можна застосовувати мікс-режим. Це тобто постійний і змінний струм чередуються між собою. Тому, як показує практика, змінний струм краще очищує оксиди на поверхні міді.
Давайте спробуємо, позварюємо. Для початку беру кремністу бронзу. До речі, американці її називають силіконова бронза, тому що кремній – це силіцій. А самого такого силікона, як ми звикли, в ній нема. Так що не дивуйтеся, коли вони кажуть силіконова бронза. Це вони мають на увазі кремністу бронзу. Постійний струм. О, вже розігрілося. Мідь дуже теплоємка, так що вона гаряча. Вона вже прилипла до стола. І ось наш шовчик. Зараз спробуємо нікелево-мідною присадочкою. І за того, що мідь теплоємкий матеріал, нам краще застосовувати тут пульсовий режим. І нам буде якраз хороший контроль зварювальної ванни. Контролювати тепловложення бажано на міді, тому що може бути випадання зварювального шва. Можемо пропалити саму деталь, в нашому випадку пластину. Зараз саме такий, який легко плавиться матеріал. Ось мідь з додаткою срібла. О, найкраще розплавляється, багато не потрібно тепла. Оп. І ось. Ну, воно більш схоже на пайку. Так як цей матеріал застосовується якраз для паяння. Ось зачистив. Верхній шовчик – це в нас мідно-нікелева присадочка. Далі в нас іде мідь з кремнієм, тобто кусішка наша. І йде вже матеріал для пайки. З третій шовчик, це з вмістом срібла. Давайте зараз позварюємо на міксі. Ось так змінюється наш ток, постоянний і змінний струм. Краща сформація самого зварювального шва. Навіть видно чешую саму шовчика. Також ми можемо зварювати на постійному струмі, але ще при цьому додати пульс для кращого контроля. Пульсом набагато кращий контроль. І шов візуально кращий буде. Пульсом у нас шов набагато візуально красивіший виходить. Ось він. Матеріали для зварювання міді можуть бути різноманітними, але база їхня, база – це основа, фундамент, можна сказати. Це є мідь. Ви були на каналі Kyiv Welding, з вами був Олександр. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Можливо, у вас якісь були ситуації по зварюванню міді, можливо, якісь інші матеріали застосовували, можливо, дроти обчищували і зварювали. Різне буває. Все, щасливенько.